Ми сьогодні закликаємо своїми голосами весь праведний світ постати за те, щоб була звільнена із-під ув'язнення наша Надія Савченко.
Згідно з розпорядженням патріарха Київської всієї Русі України Філарета про загальноцерковну молитву за звільнення Надії Савченко та інших полонених і заручників, захоплених та ув'язнених Росією, пройшов молебень і в Новгороді Сіверському. Всі дійшли спільної думки, що наразі Надії потрібна підтримка кожного з нас.
Іде війна, і ця війна відбувається на всіх фронтах. От. Просто на тому фронті, на якому я був, там відбувалася гаряча війна. От. Коли падали снаряди, от, біля вуха літали кулі, осколки. Надя також зараз приймає участь в такій самій війні. Але ця війна, вона за Україну, за нас з вами. Вона бореться за те, щоб наша держава справді мала своє достоїнство, гідність. От. Вона особистим прикладом показує приклад такої мужності, незламності. От. І я вважаю, що всі ми маємо брати приклад з неї.